В першу чергу хочу подякувати Віталію Іванову за надані послуги у розвитку сили волі, що в майбутньому стало поштовхом до розвитку себе як особистості. По-друге, хочу звернутися до всіх людей, які вагаються, чи варто їм проходити курс молодого бійця розвитку сили волі. Я почав розвивати силу волі тоді, коли відчув у собі нестачу сил заставити себе щось зробити. Почав дізнаватися, що таке сила волі і як вона розвивається. Проте результат був практично нульовий. Тоді я звернувся до Віталія Іванова як до фахівця по розвитку сили волі, і щоб він мені допоміг її розвинути. За 2 місяці роботи результати слідуючі. Перший місяць роботи ми з ним займалися розвитком сили волі і стратегічним плануванням, що є немаловажним як у розвитку сили волі, так і в подальшому майбутньому житті. Другий місяць ми займалися впевненістю у собі і завтрашньому дні. Я вважаю, що Віталій Іванов впорався на 100% зі своєю роботою, оскільки він серйозно і тактично поставився до вирішення самої проблеми, а не наслідків слабкої сили волі. Якщо у вас закралася думка про те, що необхідно розвивати силу волі, я вважаю, це була б хороша ідея. Удачі!